Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я хотіла сьогодні вам розказати про орхідеї, які, на мою думку, хочуть жити, виживуть. Не хочуть, відро завжди стоїть недалеко і можна їх туди відправити. Ви скажете, а до чого ж тут оцей алоє? А тому що дія навпаки. Хтось викинув, а донька пише, біля баків лежить алоє. Тобі треба. Ну як же живу квітку викинеш? Вона була набагато гірша, з зломаними листочками, без коріннячка. Як бачите, я її ось зачищала. Вже декілька днів вона тут стоїть, в мене все не доходять руки. Поки що поставила ось так, корінець вже є і дітки є. Будемо висаджувати. А сьогодні це він блистить іще після обробки від хвороб та шкідників такими доктором Фолі. А сьогодні будемо проводити, вибачаюсь, експерименти із листям алоє, з орхідеями, які думають, чи жити, чи ні. І листок алоє не з холодильника, а з гарячого балкону. Ну що ж, поїхали. Ось так виглядає сьогодні моє робоче місце. За зиму, ви знаєте, я втратила декілька орхідей, декілька ожили, а декілька оживають. Переплутані в мене були всі бірочки, тому без назви. Ця, як бачите, вирішила жити далі. Ця теж, вони всі були без коріння, всі скинули коріння і гнило стебло. Це тільки залишалися у мене верхівочки від орхідей. Ось ця була зовсім ніякуща. А це, дивлюся, з'явилися теж корінці. Значить, буде жити. Дамо їм більше об'єм, бо вона була ось в цій банці з водичкою на дні. Якось я говорила, що коли орхідея хоче квітнути, то їй все одно, що ти будеш їй робити. Так як ось ця інтрига. В один прекрасний день я побачила, що вона скинула майже все коріння. Тепер вона в мене ось в такому вигляді. Я обрізала, думала, що це вже все буде стояти так і нарощувати коріння, аж ні. Вона вирішила, що їй треба квітнути. Я зрізаю з одного боку, вона випускає з другого. Там та ж сама історія. Ну що ж, хочеш квітнути, квітни, бо ти і так слаба.
Раз ти це робиш, значить будеш жити. А можливо, так як кажуть, викидає квіточку тоді, коли думає загинути повністю, і, можливо, буде насіння. Ну, насіння не буде, бо я не опилюю. А квітне вона вже в мене така, не перша, без коріння. Вони відквітають, я зрізаю повністю, і потім вони нарощують коріння. Я не підготувалася, щоб вам показати, ну, дивимося, що маємо. Ось минулорічний мій подарунок на День медичного працівника. Це Tinkerbell Kiss. Дзвоники, як бачите, все нічого, стояла собі. Ось там знову прокидається, випихає, але після пересадки вона вирішила скинути листя. Вона стояла з бинтами мокрими на листячку, і на корінцях були, і одягала і пакет. Ви знаєте, що в мене дуже висока вологість в кімнаті, можливо, практично джунглі, інколи до 80% доходить вологість, але, як бачите, це не діє. Тому я все ж таки спробую сьогодні зрізати квітконоси якомога більше і поставлю ось так на нарощування коріння. І зірка. Ця зірка одна з моїх перших орхідей. Їх було три. Я їх тоді спасала, вони були і тоді в такому стані. Цілий рік з нею було все нормально, одну я подарувала, одна так і не надумала виживати, вона вирішила померти. Ця росла нормально, і ось я бачу, що вона знову скидає коріння. Як бачите, квітконосів тут немає, корінці ось ідуть. І я все ще думаю, чи зрізати повністю ось це стебло, щоб воно мені не мулило, чи що з ним робити. Я хотіла спробувати її посадити у відкриту систему, без ґрунту. Мабуть, я так і зроблю. Ось така у мене робота на сьогодні. І повторюся ще раз, коли рослина думає квітнути, то я вирішила не чіпати. Можливо, в Україні, де в мене було дуже сухо, де в мене була підсвітка, де в мене були зволожувачі, це проходить по-іншому, але тут це буде так. Тому продовжу ламати гниле стебло своїм орхідеям. Ось так виглядає моя квіточка. Ці поставимо Хай поквітнуть. Блищить це те, що я змазала алоє, корінець тут є, накривати пакетом не буду, щоб не гнила далі. І, я вже сказала, алоє намазала. Ну, подивимося, що буде з цих квітконосів. Можливо, доведеться зрізати. Але коли зріжеш це, вона почне гнати десь із пазухи. Я не хочу додаткової напруги для неї, і нехай вона росте так. В принципі, все-таки я вирішила, це буде одна така орхідея ще на нарощуванні. Можливо, цю я зараз посаджу у банку, щоб вона набиралася вологи. І оброблю так само стовбурець обріжу і оброблю від алоє і продезінфікую. І будемо чекати, що ж у нас буде. Бо не хотілося б мені втрачати цю мою першу орхідею, яка повернула мене до життя. Саме її принесли від баків з сміттям, і я її виходжувала тоді. Вона віддячила цвітінням, а це щось вирішила, щось їй не те і не так. Можливо, дуже висока вологість. Ідучи вчора повз одного будинку, я побачила, які там стоять орхідеї. На жаль, зняти було ніяк, і це не можна. Це просто жах. Сухе повітряне коріння повилазило нагору. Не знаю, що там, чи залишилась земля, кора. Я вибачаюся, діти грають внизу футбол. Мені знімати більше ніде. І я тут. Тому продовжимо наші експерименти.
І знову про ті орхідеї на вікні. Як вони там, бідні, квітнуть, не знаю, але стоять якось і квітнуть. Уявляєте, ми пилинки здуваємо, зволожуємо. Ну що ж, вирішила я поставити ось так цю орхідею. Поки що вона буде так стояти, і будемо спостерігати.
І чекаємо результатів подальших. Бо я ті, що стояли квітконоси, вже відцвіли, все ніколи то ніколи, щось зовсім у мене не вистачає часу. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, залишайте питання, я завжди радо відповідаю. І на прощання моя красуня гортензія. Це живець, який через 2 роки, на другий рік точніше, зацвів у мене. Ось така краса.
Я вам дарую гарний настрій і побажання миру та перемоги.
Вже заходила в кімнату і погляд упав на мою королівську орхідею. Як бачите, поряд новенька стоїть, вона раза в три менша, ніж ця. Це дійсно королівська величезна орхідея. Поряд там виглядає, це я ставила інтригу, і ви бачите, наскільки вона менша, наче вона зовсім розмір міні. Так що я рада, що ці квіти нас люблять і віддячують такою красою. До зустрічі!